Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Шостий раунд шоу «Хто зверху» називається «Правда чи брехня?». Ви вже бачите цей прекрасний подіум, на який стане по учаснику з кожної команди. Кожен учасник по черзі розповідає правдивий чи вигаданий факт про себе, а учасник, який стоїть навпроти, має відгадати, правда то чи брехня. Ця табличка то є підтвердження ваших слів. В кінці ви маєте продемонструвати те чи інше слово на камеру. Кожен, хто вгадає, принесе своїй команді один бал. Я показую, як це робиться, а ви дивіться і не робіть так. Я викликаю на цей подіум Івана Славу Дьоміна.
Слава тобі, Господи.
Слава!
Ой, давно не бачились.
Що ж, правда це чи брехня, що у мене є родинний бізнес, справа прибуткова? Чи правда, що ми вирощуємо бджолиних маток на розплід?
Я думаю, це брехня.
Ми вирощуємо бджолиних маток на розплід. Порода називається українська степова сіра. І це брехня.
Красавчик, молодець.
А, ну що ж, а у мене дуже простий факт. Чи правда, що я мав стати ведучим «Хто зверху», але відмовився?
Богдан, Богдан в шокі.
Леся би все знала.
Давайте згадаємо кастинги. Не було тебе на кастингах. Апріорі не могли тебе зразу так сказати, ти будеш точно вести «Хто зверху», ти подумав і відмовився. Тому це брехня.
Насправді я був на трьох кастингах. Просто тебе тоді не було. І це все, звичайно, брехня.
Славочка,
Ну ясно, кого ти вибрала, та ясно.
я тобі хочу сказати, що ти, якби захотів, ти був е, надзвичайним класним конференсьє і класним ведучим. Але ти любиш свою роботу. Ти радіоведучий, ти найкращий радіоведучий країни.
Виходить, що ви квіти.
От Леся, от брехати так брехати.
Один-один.
Що ти мене вибрала?
Один-один, один-один. Ні, ну молодець.
Та я ж про неї все знаю, як облуплено.
Відряджаю.
Я не знаю.
Давай я сам покличу.
Я не знаю.
Настя.
Дівчата, диви на Настю. Я не знаю.
Настя, не плач.
Ой, Боже, я йду, господі.
Та не показуй табличку нікому.
Саш, стій, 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 стій. Ну, куди ти?
А, ти зі мною?
А куди ти побігла, так? Давай.
Я рада, що ти. Я рада, що ти, тому що ти маєш м- менше, да, мене знаєш.
Не знаю тебе.
Ну що я? Чи правда або брехня, що коли ми були в Японії з гуртом «Казка», ми здоровалися за руку з імператором Японії?
Ну, теоретично, звісно, це правда, тому що ти їздила з гуртом, ви там виступали. І цілком можливо, що це дійсно правда.
Правда?
Так.
А це брехня. На жаль, на жаль, бо здоровалися за руку з прем'єр-міністром.
Ну, в Японії не тискають руки, там тако тільки роблять.
М, Але це казкова брехня.
Це казкова брехня.
І слухати її приємно.
Уху!
Добре, добре. Тоді тобі ось факт про мене.
Так.
Чи правда, що я перепливав Дніпро в одну сторону і назад за один день?
Дніпро. Це взагалі можливо? Перепливають Дніпро?
Ну не місто, річку.
Дніпро перепливають взагалі?
Не можна таке питатися.
Чого?
Ми, ми не можемо тобі підказувати.
Дивись йому в очі.
А.
Ніхто не може, ти повинна сама.
<laughs> Ну ти, ну ти можеш. Я думаю, що це правда.
Впевнена?
Так.
Ну, спортивний, да.
Ну ти, блін, така, блін, звісно, блін.
Брехня?
Та ні, це правда.
Хорош! Красавчик!
Так, так, так.
Красавчик.
А знаєш що, я, ну, ти, може, впевнена в тому, що я руками його перепливав, але ні, це було на каяках.
А.
Але перепливав.
Ну все, засчитано.
Ну, все одно.
На каяках. Ой, на каяках! На каяках ми всі можемо.
Каяк. Каяк, каяк.
Дякую, Богдан.
Угу. Дніпро перепливти. Ти попробуй бджолиних маток виростити.
Ти реально туди назад перепливав, да?
Анастасія Оруджева виходить на подіум.
Опа.
А я одна?
Бурхливі оплески, крики і стони.
Вов, Вов, твоя черга.
А, я?
Вовчик, давай.
Ой, іди вже.
Не дивись на табличку.
Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій. Вова, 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 Вова.
Давай ти Та тихо!
Боже, вони...
Так. Чи правда, що миша чхнула мені в рота?
Е, миша чхнула в рота.
В рота.
Ти лежала, чи стояла, чи сиділа, і вона підбігла, і прям <laughs> отак зробила.
Доволі точно.
Прям.
Остапчучка, не можна ставити запитань.
Вона на каяку підплила.
Ні, я думаю, тихо. Е, думаю, що це брехня.
Окей.
А є відео підтвердження.
Е, в мене є свідок, це Саша Машлятіна. Я на зйомках беру мишу і всім показую: боже, дивіться, яка мишка, дивіться, яка мишка, мишка, мишка. Вона прям
Ні, ні, вибач, я сказала: Настя, відкрий рота, вона прикольно туди залізе. Настя відкрила.
рота, і вона засунула свою голову і псі.
То на щастя, Настя.
Боже, яке гарне що. Так, добре. Е, факт про мене. Я ніколи не був в Росії. Це правда чи брехня?
Ну, ти виглядаєш як людина, ти чистий, опрятний. Знаєш, ти як людина, яка може ніколи не бути в Росії, тому що звідти повертаються іншими людьми. А ти доволі світлий і приємний. Тому я скажу, що це правда.
Е, слава Богу, це правда. Це капець.
Настя!
Чекай!
Сі, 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 сі,
Миша, миша в рота.
В рота, миша в рота. Хто буде цілуватися?
Настя.
Я буду цілуватися. Муа, молодець.
Да, щось ми летимо.
Дивіться, б- бджолина матка поцілувала мишу, дивіться.
Блін, ну реально, що це факт. Миша чхнула в рот.
Ну, може ж таке бути, може.
Ну що, ну то є факт у людини в біографії, то що?
Є свідки.
Тепер це буде в Вікіпедії написано.
Свідок, виходь, будь ласка.
Олександра Машлятіна і Іван Наві.
Ми вже програли, напевно, так? Да?
Ну, ну, угу.
Ми вже і так програли. Ми вже і так програли.
А? А ми і так уже програли, даже? Ні, якщо він вгадає, а вона не вгадає, тоді буде
А ви так, пацани, не кажіть.
Починай.
рівно.
А, отож, Іван, я цілувалась е, з Олександром Педаном по-дорослому.
Е,
Лупилась по дьоснам з язиком неоднократно.
з язиком. Ну, е, зважаючи на те, що ти є, е, по-перше, творча особистість, і ти є актриса в певному е, сенсі, я підозрюю, що це правда.
Актриса в певному сенсі.
Ти впевнений?
Я підозрюю, що це правда.
Саша, Саша, Саш, а можеш показати?
Саш!
Розкажи обста... Ні, розкажи обставини.
М- може десь тут Педан бігає, можеш показати, як це було?
І як? І як?
Я, я зараз вам покажу.
Як воно?
А при як... за яких обставин це було?
Ми грали разом у виставі, і там була така сцена, ми дуже хвилювались, але ми мали то зробити.
І Інна, дружина в першому ряду.
Сильно. Е, чи правда, що в дитинстві, до того, як я почав займатися професійно боксом, я займався професійно балетом?
Я думаю, що це брехня.
Як він по болоту біг.
Твоє остаточне?
Це моє остаточне рішення. Це брехня.
А! Блін, ну я засумнівалась, тому що я займалася балетом.
А я цих балерунов секу.
Вань, ну який з тебе артист балету? Я бачила, як ти по болоту біг.
Ножку тяну.
Ну на тебе в лосінчиках я би глянула.
Ми закінчили цей прекрасний раунд.
Запрошуй.
Пане суддя, ваш вердикт.
Пане суддя, передайте Олександру Педану, що то були найкращі хвилини мого життя.
Ага, ага.
Телефонувала жінка Олександра і дякувала, що то було тільки на сцені. Дівчата, у вас шикарна інтуїція. Тому що чоловіки вгадали двічі, а дівчата всі чотири рази. Перемога дівчат!
Мужики! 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 Мужики!
Миша чхнула.
Ну що, бонусне питання, Леся.
Так.
Ви готові?
Так.
Скільки відсотків чоловіків хоч раз переривали заняття сексом через повітряну тривогу?
шість відсотків.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять відсотків. Ми дуже швидко подумали.
Так. Тому що...
Е, згадали тих, хто переривав. п'ятнадцять відсотків.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
п'ятнадцять відсотків.
Вгадали.
Блін.
Леся Іванівна.
Кожен четвертий.
Просто команда!
Ні, в мене питання. Тобто з міркувань безпеки тільки кожен п'ятий?
Ворог не забере у нас солодких моментів. Ворог не забере у нас мрій, не забере у нас кохання, не забере у нас віру в перемогу.
Слава Україні!
І перемога скоро!
Героям слава!
Героям слава!
Блін, кожен п'ятий, прикинь.
Решта чоловіків думала, що просто за тих три хвилини не долетить. Дівчата, ви нас догнали і перегнали чоловіків, бо в них шість тисяч гривень, дівчат вісім.
Господи, хвалити Бога.
Ну що, трішечки розслабились, дівчата. Зараз ми їх